Привіт! Привіт, привіт! Я сьогодні хочу засняти. У нас розпочався Хеллоуін. Розпочався Хеллоуін. А, до речі, ми... нова бандана. Це мені подарив Мака. Мака такий смішний музикант з Гавайїв. От. А, і в нас розпочався Хеллоуін, буде він тут цілий тиждень. Ну, от, люди зараз передіваються, і, а наші стафи, ну, працівники, зобов'язані по всім правилам Хаустенбоша бути передітими. От, всякі персонажі. От, і я це хочу чуть-чуть, чуть-чуть познімати, як воно виглядає. Я просто буду ходити, просто буду йти і так знімати. Куди це ми пройдемося? Пройдемося. На дворі знову тепло, незважаючи на те. <laughs> На дворі знову тепло. Незважаючи, сьогодні яке це число? двадцять п'яте жовтня. Ви можете бачити, зайчик ось пройшов. Це працівник парка. Щось я не в те місце забрів. Щас. Щас я от звідси вийду. І, кстати, магазин класний, тут сир такий вкусний. Ось бачите, якась кицька йде чи що. О. Точно, зараз я отсюди вийду і піду туди, там, де багато цих персонажів лазить. Воно якісь стоять передіті. Бачите, як цікаво. Це не, це не працівниці, це просто люди. Зайдемо в те місце, там, де ці страшилки. От. І взагалі тут дуже весело. Кожен день. Воно ще якийсь вилазить він персонаж. Бачите?
Знаєте, так настроєння піднімається. Всі передіваються, ще дуріють.
こちらのハロウィンコスチュームコンテスト開催するのは今日だけじゃありませんよ。
<laughs>
明日も開催。
Так, там якийсь чую розговор.
自信があるとい う方また明 日エントリーをお待ちしております。
Наверно, ця лотерея щось проходить.
さあ、明日のこちらのハロウィンコスチュームコンテストにはなんとスペシャルゲストも登場となっております。エヴァン娘こと Sasha 稲垣さんが登場。
О, подивіться, скільки тут цих персонажів. Це просто капець. Клас, просто.
さあ、どうぞお願いします。さあ、前並んでる方に皆さんがアピールした方がいいんじゃないですかね。
Тут без коментів. Просто без коментів.
さあ、ここで皆さんの投票でグランプリを決定します。皆さんから投票をいただきましたこのキャンディーを後ほど計測いたします。さあ、どうぞ入れててくださいね。
Веселуха, блин.
さあ、もう間もなく投票は終了 と なります。
А що там чуваки роблять?
あの、ま だ後ろの方にいらっしゃる方、あの、頑張って前の方までお越しになってください。
Щас подивимось.
さあ、今、投票を行っていただいておりますが、先ほど、ハウステンボスの澤田社長が飴まきを行いましたが、今日はこんなもんじゃありませんよ。まだまだ後ほどたくさんの飴をまきますので、ぜひ皆さんこの飴まきも思いっきりハッピーキャンディー掴んでいってください。さあ、飴まきでは今年たくさんのキャンディーをご用意しております。さあ、まだまだ投票は続いております。お気に入 りのコスチューム、こちら、ぜひ皆さん投票お願いいたします。
А, типа дитина?
さあ、今回いろんな賞がありましたよ。ムードメーカー賞や、プリ賞、クーデ賞、そしてアイデア賞やファニー賞、なりきり賞、さらにはメイク賞や ダ ンディ賞、ガール賞にセクシー賞、手作り素敵で賞やハロウィン賞、おしゃれ賞、フルー ツ賞、受賞の皆さんがここに並んでいます。
Діти мають попасти в корзину, чи що? Наверно. Угу. А, скільки радості, а. <laughs> Нравиться той чувак, воно.
さあ、もう間も なく投票が終了しそうですよ。
Класна маска.
まだキャンディーを持っている方、どうぞ前の方にお越しください。さあ、今回グランプリの発表を行った後、こちらス リラーシティ では飴まきを開催いたします。
Волк. Вовк і красна шапочка, ви можете подивитися. Офігеть просто.
そしてま たここス リラーシティはスペシャルなイベントも盛りだくさんとなっております。
Дивіться, вовк і красна шапочка. Блин, вовк щось що-то ховається.
さあ、昼間は皆さんにご参加いただく楽しいイベント満載ですが、夜になりますとこちらではですね、ダンスパーティー、 Story for Party Dancing、ダン スして申し 訳ないですが、イルミネーションショーの後、しちじよんじゅうさんぷんとくじさんじゅうきゅうふんのにかい開催いたします。
<laughs> Це вообще клас. Поліцейський. Ахуєть. Ой, що це матюка.
そして、ゾンビが出現するハロウィーンナイトははちじきゅうふんとじゅうじじゅうさんぷんに開催となっております。
<laughs> Hello.
ぜひ皆さん夜も大フィーバーとなりそうです。こちらのノリノリの夜のショーもお楽しみください。さあ、それ では ここで投票タ イムが終了で
Якщо чесно, я їх не узнав. Це якісь працівниці. Но вони мене узнали.
す。さあ、投票いただいた皆さんあり がとうござい ま した。
Зараз я буду вспоминати, хто це такі.
それではスタッフが こちら回収して、はい、ちゃんと 重さを測ります。
От, блін. Це капець, вони як попередіваються і їх не можна впізнати.
計測いたします。
Так, а в що це ігру якусь вони грають, я навіть не знаю.
はい、ではね、今回、えー、回収の途中ではございますが、さあ、どうでしょうかね、皆さん。どうですか？今回自信ありますか、グランプリ。
あの、さっきあの僕のことオタクって言ってた。
Я не понимаю.
す みません。
Ну, короче, можете бачити, яка тут веселуха.
僕いっぱいカメラ撮ってたのでね、オタクかと思ったら監督でした。さあ、皆さんどうぞどうぞこちらでね。はい。さあ、い っぱいアピールしていただきました。
І це яка поліцейська.
さあ、今日はバッチリゾンビ決まってますね。
А ну, якийсь динозавр іде.
なん かどっからどうも全然元気なさそうに見えるけど、本当は元気なんですか？
Якийсь знакомий. Знакомий динозавр, я це я знаю.
うん、うんということで、元気のようですよ。ありがとうございます。さあ、そしてあら、こちらではね、やっぱり関西は
Ну от. І ви уявіть, ота вся толпа, оце постійно кожен день бродить, бродить по, по парку.
こち らにも ちょっとずらしながら見てくれてるようです。
Ну, уявіть, яка веселуха.
さあ、そしてハウステンボス 歌劇団のコスチュームで来てくれましたが、ハウステンボス歌劇団は好きなん ですか？
Ну, короче, клас. Клас. А я собі костюма не придбав ніякого.
はい、熱烈のようですね。
От. Бо в мене щас немає грошей.
さあ、そしてこちらも、あ、お二人は兄弟？
А зарплату якраз дадуть.
兄 弟で、どこから来てくれたんですか？福岡からこちら のコスチュームコンテストのために 出てきていただいてありがとうございます。
Зарплату якраз дадуть, коли це.
近 くで見たらちゃんとグラ グラの歯が生えてるんですね。
Коли Хеллоуін кінчиться. От, блін.
バッチリです。
Не по темі.
さあ、そ し てこちらに並んで らっしゃる皆さんは、はい、アーコ ンタ クトも入れて、バッチリの感じを行っております。
Ха, блін. Не повезло мені. У мене остались деньги тільки на їду.
今回のハロウィンのテーマは何だったんですか？
О. Так, а ось на наш став. Я піду тут покурю. Ось така курілочка. Ну, короче, я ж не, не буду знімати, як буду курити. Ну все, в общем, я показав веселуху. Насолоджуйтесь. Все, пока.